Майнкрафт – це та гра, де ми можемо побудувати все, що завгодно. І в цьому відео я вирішив перебудувати острів Ендер Дракона в пекло з останками дракона та вежею Саурону. Ви навіть не уявляєте, наскільки багато треба було на це блоків. Але що гадати, пропоную і самим це подивитися. Так, новий світ, бо в нас ніколи не було основного світу з ресурсами. Ну що ж поробиш, треба ж з чогось починати. Відразу біля спавну було поселення, і це те місце, де ми і зупинимося відразу. Перше дерево, перша ніч та перший камінь. Динамічненько, так? Ну а що затримувати, наче ви не бачили каміння з деревом. Почали розкопки власної шахти. Так, я розумію, що знайти печеру і відразу здобувати багато ресурсів — це набагато легше, але це ж базований світ, де ми будемо, сподіваюся, грати ще не одне відео. Саме тому я захотів подібну шахту, яку ми задекоруємо колись. Напевно, сподіваюсь. Ну, це так необхідні перші діаманти. Ну не в залізній ж броні бігати в хардкорі, врешті-решт. Накопав обсидіану, бо вже і в пекло треба, і на стіл зачарування трішки. Зробив книгу, зробив стіл зачарування та діамантову сокиру. Броню трішки відклали на пізніше, бо поки ми в поселенні і в принципі нічого небезпечного не робимо, саме тому діамантові інструменти більш корисні для нас, ніж броня. І з цією діамантовою сокирою відправився відразу рубати дерево для нашого будиночку, бо жити в будинку носатих, ну якось не камільфа. Пішов до гравію, щоб добути кремінь, для того, щоб зробити стіл лучника. Закрили носатого в домі, ставили йому стіл лучника, все, професія готова, як буде час, поторгуємося з ними. Відправилися знову в шахту, і поряд з нею був данж зі спавнером, освітив, повбивали мобів та оглянули скриньки. Нічого особливого, хоча Торі знайшла один ярлик, що дуже важливо на майбутнє. А сам данж, на жаль, не знадобився, бо перша ідея в нашій голові, коли ми побачили данж, це зробити ферму досвіду зі спавнера. Але цей данж заспавнився дуже близько, буквально 10-15 блоків вниз і вже буде бедрок. Саме тому з цим спавнером ми нічого робити не будемо. Ще більше драгоцінного каміння і потрібних металів, бо вже дуже скоро ми збираємося в пекло. Тому зробимо нормальну броню і власний дім. І погнали. Почали будівництво власного будиночку. Поки Торі будувала будинок, я зробив ферму тростини, бо це і папірна книга, які нам ще потрібні будуть для стола зачарування, і феєрверки для майбутніх елітр. Поки Торі робила будинок, я вже завершив ферму і майже їй не заважав. Ну, добре, добре, навіть трішечки допоміг.
Ось цей кадр я неймовірно радий, що я засняв одним дублем, бо таке в моєму житті вперше. Я роблю портал просто в рандомному зручному місці нашого будиночку. Заходжу, і там фортеця Незеру. Ми прямо всередині фортеці. А, просто я ніколи такого не бачив. Поряд з фортецею так, навіть дуже поряд в пару десятків блоків, але щоб відразу всередині, зі мною такого ні разу не було. Просто неймовірна вдача. Відразу почали наше полювання на іфритів. Як не як це відео про Енд, і тому нам потрібно потрапити в цей Енд якомога скоріш. Після вбивства іфритів поряд з фортецею Незера був біом з мертвого піску. Я забув, як він називається. Де спавниться дуже багато кісткових блоків, які нам потрібні будуть для того, щоб зробити дракончика, якого ви бачили на початку цього відео. Ну і після кісток на такій ноті вдачі я загорівся піти здобути незерита. Просто з кайлом, без нормального зачарування, без динаміту або принаймні ліжка. Ми просто власноруч пішли добувати незерит. Спойлер, нам не повезло. Ні, я все ж таки здобув один уламок незериту, але він був один. І цього було дуже мало. За весь той час, що ми намагалися його знайти, вже легше було зробити просто динаміт. І тут я згадав про наші улюблені бастіони з попереднього відео. Ви ж його дивилися, так? І в моїй голові зародилася ідея, а що якщо туди піти? Можливо, там незериту для нас буде набагато більше і простіше здобути, ніж те, як ви бачили тільки що. Прийшли, облутали пару скринь, але господарі цього місця, а саме брутальні пігліни, швидко і демократично пояснили нам, що тут нам не місце. Тому ми недовго там перебували, а доволі швидко звалили. Але я все ще хочу цей довбаний незерит. Я не піду вбивати дракона в хардкорі, не маючи хоча б одного елементу незеритової броні. Тому ми взяли ліжка з поселення і ще трошки зробили власноруч, і відправилися знову в пекло. Хто б що б не казав, а ліжка замість динаміту дуже непогана альтернатива заради пошуку незеритових уламків. І так, один за одним ми знаходили незерит. Коли закінчилися всі ліжка, в нас було 8 незеритом, що нас більш ніж влаштовувало, бо це по одному злитку на кожного. Повернулися додому, поставив незерит переплавлятися та зробив верстат коваля. Зробив два злитки незериту перед тим, як зробити якісь незеритові речі, зробив парканчик та посадив наросту, який знадобиться нам не тільки для зілля, але й для блоків з червоної цегли, яка нам потрібна буде в майбутньому для будівництва вежі Саурона. Модний і довольний Бірка з незеритовим нагрудником.
Я його не зачарував, бо поки що в нас немає нормальної зачарувальні з книжними поличками, тому трішки пізніше. Також хочу подякувати новим спонсорам каналу, але просто подяка це якось мало, особливо з тим урахуванням, що таке співпадіння і цей світ ми зробили, де збираємося відзнімати ще не одне відео. Тому чому б спонсорів не додати у вигляді милих тваринок? Саме так ми з Торі подумали і відправилися на пошуки лисичок для майбутнього вольєра. Спіймали дві прудки лисички та привели додому, побудувавши невеликий тимчасовий паркан для них. А поблизу з домом була ще одна руда лисичка, яку ми також перевели туди. Тепер нам потрібна панда. Пішли до джунглів, які межували з тайгою. Я взагалі думав, така генерація біомів неможлива, але що є, то є. Зібрав какао-бобів та блоків дерева на майбутнє, можливо, знадобиться. Панд на горизонті поки що не було, а ось храм джунглів якраз. Пішли та залутали. Нічого особливого, просто невеличкий данж. Побачили бамбукові зарослі, а в них є одну панду. Напевно, їй було сумно, що вона одна на всю бамбукову рощу, тому ми вирішили її забрати в краще місце. Але для нас стало сюрпризом те, що панду не можна брати на повідок. Тож прийшлося робити човен, саджати туди панду і дуже-дуже просто неймовірно як складно доставляти її додому. Врешті-решт, панда була доставлена майже під будиночок. Почали розрівнювати ландшафт та будувати перший вольєр для панди. Якщо ви були в зоопарках, то, мабуть, бачили, що більшість вольєрів, особливо для великих та небезпечних тварин, у вигляді такої впадини, де й живуть різноманітні тваринки. І саме ця ідея мені сподобалася найбільше, тому ми так само і зробили. Взяв перший ярлик, перейменував його в честь спонсора Оксана, і оскільки в нього на аватарці була панда, саме тому він буде пандою. Все просто і геніально. Також швиденько зробили подібний вольєр для лисеняток, але з іншим кліматом, де будуть жити відразу 4 лисеня, а саме Нанскіп, Фабкей, Фоксі та лисенятко Вподобайко. Сподіваюсь, їм буде зручно. І останні два спонсора – це Безліка, це єдина дівчина з усіх спонсорів, наскільки я знаю. Саме тому котик підійде їй найбільше. Та завершаючим на сьогодні це Флокеф, який стане нашим захисником на зеленому повідочку, бо зелений – це улюблений колір Флокі. Я питав. Взяли всі речі та спорядження, яке нам потрібне було для походу в Енд, та недовго думаючи, відправилися на пошуки Стронгхолду. На шляху до нього зустріли ще не одне поселення, де ми трішечки затрималися, облутали скриньки та перечекали ніч. Ще трішки, і око нас привело до місця, де треба копати, тож почали зариватися під землю, косплеючи кротів.
Десь я вже це таке чув. І вже через деякий час ми були всередині фортеці Енду, але відразу до порталу ми не поспішали, бо є кімната, яка була потрібна нам не менш ніж портал, а саме бібліотека, яку ми і знайшли, де є багато книжних полиць, з яких ми в майбутньому зможемо створити нормальну чарувальню, а також ще знайшли дві скриньки з цікавим лутом. Знайшли кімнату з порталом, вставили ока ендерів та відправилися на вбивство дракона. Я навіть забув трішечки, як це складно вбивати дракона в хардкорі. Стріл знадобилося просто чимало, я не знаю, я витратив стаки 3 десь. А підходити до нього було доволі лячно. Та врешті-решт ми його все ж таки вбили. Та не виходячи з енду, відразу пішли лутати елітри, бо будувати без них трішечки некомфортно, як мінімум. Знайшли End-City та відправились наверх до скринь та елітр, а по дорозі до них не забували вбивати шалкерів та підбирати їх панцирі, з яких ми зробимо власні шалкер-скриньки. Оп. І перші елітри в моїх лапках. Другі елітри так само не змусили на себе довго чекати. Повернулися додому, розклав всі речі з енду в скриню, щоб більш детально подивитися, що нам вдалося знайти. Бо під натиском шалкерів це не дуже зручно. Відправилися до пекла, щоб накопати чорнокамінь. Саме чорнокаменем ми будемо покривати всю поверхність енду. А ось ми і в енді. Це маленький початок для нас обох, але великий крок для цього відео. Щось таке божевільне та масштабне я ще ніколи не будував. Не скажу, що покривати енд це дуже складно, але уявіть собі, 3 години поспіль ми просто тикали блоки. І все. І це вдвох. Якщо б я був один, я би там взагалі помер. Будівництво чогось масштабного – це неймовірний досвід. Знову повернулися до пекла, щоб накопати базальту, з якого ми зробимо полірований базальт. А саме з них ми зробимо столби в Енді. Ми би могли знести обсидіанові столби, це було б довго і важко, але ми можемо. Та на кожному столбі Енда є одна особливість – це блок бедроку, який зруйнувати ми не можемо. Саме тому найлегшим і найгарнішим рішенням для нашої ідеї буде побудувати сталагміти, не путати зі сталактитами, бо сталактити – це зверху вниз, а сталагміти – це знизу вверх. Думаю, більш ніж зрозуміло. Ну і приблизно якось так ми замінили кожен обсидіановий стовбур. Це вже було трішки веселіш, ніж застеляти весь енд чорнокаменем, але і сталагміти я б не назвав легким елементом цього будівництва, аж ніяк. Час робити дракону з кісток. Череп, хребет, ребра і одне крило. Інше загубилося. Якось накидали блоків, наче схоже. Може, не дуже анатомічно, зате голова точно крута. Що ж, тепер вежа. Це не найскладніше за все, що було, але точно найцікавіше, як на мене. Мій нікнейм не починається на хай і не закінчується на брек, тому не сподівайтесь на щось мега геніальне в будівництві. Я просто будую і роблю це з душою. Те, як відчуваю це я. Ну, виглядає не так уж і погано.
Могло б бути гірше. Ще для декорації та наповненості цього світу ми вирішили зробити такі собі невеличкі вогняні озерця, імітуючи лави. Носити тонну відер лави — це довго і виглядає не дуже, а гра з червоними блоками, магмою та склом виглядає як мінімум більш деталізовано. І врешті-решт, ось такий перероблений острів Енду в нас вийшов, де ми повністю покрили острів, перебудували обсидіанові стовби, зробили скелет Ендер Дракону і в самому центрі цього острову зробили вежу Саурона. На це відео ми разом з Торі витратили чимало часу, тому якщо ти додивився до цього моменту і не підписан, можливо, треба це виправити. Дякую за увагу і до нових зустрічей.